Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на гостини до казки. Ось послухайте, що це за казка. Загубив дід рукавичку таку теплу, наче пічка, та й пішов її шукати, від морозу рятуватись. Поки лісом дід йшов, хтось зі звірят її знайшов. Так, це казка «Рукавичка». Послухайте уривок цієї казки. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик, та я кабан іклан. А ти хто? Ведмідь і каже, а я ведмідь набридь. Пустіть мене до себе. Звірі пустили ведмідя. Рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід із собачкою повертається. Злякалися звірі та й тікати. Пропоную сьогодні намалювати обкладинку до цієї казки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою рукавичкою на снігу, фарби, вода, пензлики та серветка. Першою знайшла рукавичку мишка. Так, ось ми її намалюємо мишку. Так, вушка. Так, окреслимо мордочку, і вона буде гарна. Ще прибігла до нашої рукавички жабка скрикотушка. Потім прибіг до рукавички зайчик, побігайчик. Так, так, вуха. Ще в нашій рукавичці живе руда лисичка-сестричка. Ось яка вона. Вушка. Після лисички завітав до рукавички вовчик, братик. Так. І нарешті завітав і кабан, іклан до нашої рукавички.
Ще хоче оселитися ведмедик в нашій рукавичці. Так, вушка. Подивіться, яка чудова обкладинка до казки «Рукавичка» у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати свою обкладинку до цієї казки, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!